Класне запитання, тому що насправді м'яз і серце можуть боліти ось тут в одному місці. Для себе треба розуміти, що серце зазвичай воно або тисне, або давить, і е, цей біль зв'язаний зазвичай з фізичним чи емоційним навантаженням. Тобто, якщо при фізичному навантаженні ви піднімаєтесь по сходах чи десь йдете під гору, або при сильному емоційному навантаженні ви за щось дуже хвилюєтесь, поступово починає вас тиснути за грудиною ось тут, швидше всього це є серце. М'яз навпаки. М'яз реагує на розтягнення міжреберних проміжків. Зазвичай люди, які мають міжреберну невралгію чи запалення м'язу, вони жаліються на те, що вони не можуть вдихнути, тому що біль посилюється. Тобто людина і не може повністю вдихнути через те, що біль дуже різко посилюється. Чому це відбувається? Тому що розходяться міжреберні проміжки, ребра розходяться і м'яз починає більше боліти, чи нерв між ними.